Але сьогодні я попрошу розповісти тебе історію про твою соб- собаку, яка була у Маріку, та про твою собаку, яку я персонально бачив пару днів тому, пару днів тому, коли на тебе напала чужа собака, а твій пес тебе захищав. Розказуй, що там за собаки такі?
Опять же ж, ми були на ротації ще в вісімнадцятому році в Маріуполі. І я його там придбав. На Восточному виїхав, з- я з Водяного виїхав і придбав собі пітбуля. І він зо мною був постійно. Кожну ротацію, це до двадцять другого року, був зо мною постійно. Ну, так трапилось, що е, прийшлось виходити, на, ми йшли на вихід, і х- хлопці були поранені, я оставив його з ними. І так вийшло, що вже ж вони попали в полон. М, Я буду їх називати кацапами. У кацапів була овчарка німецька, вони відпустили свою вівчарку і сказали, щоб хлопці відпустили, ну, мого Кузю. І вони почали дратися, він загриз його овчарку, і хазяїн потім пристрелив голову мою собаку. Це мені хлопець розповів, от е, останній обмін був, поміняли, це він мені все розповів, це було у нього все на глазах.
Зрозуміло. Ну, це жесть, і бачиш, вони, вони так ставляться і до людей, і до тварин наших, і до всіх. Ну, тобто для них всі ми то є щось чуже, а вони для нас чужі.
Це так, це, це розвідчики, я знаю, коли от е, при мені вони заходили в Сопіно, вони розстрілювали всіх собак. Всіх.
А як ти думаєш, чому? Ну, тобто, а що тобі може зробити пес? Ну, блін, навіщо?
А він, вид- він видає лаєм, що хтось іде.
А. М. Ну, окей, тих ок, а твого, ну, чого так?
Ну, навірно ж, якась обіда, я не знаю. Мій силь, сильніше оказався, і
И это их не устроило, да, судя по всему.
він сам такого.
На жаль. Але ж дивись, ну, це сумно, так. Ти вийшов з полону, ти зустрів Ніну, ви стали жити разом. І мені казала Ніна, що в якийсь момент ти почав ото нудити. Хочу собаку, хочу собаку. Було?
Не то, що було, я вже з першого дня думав, я до- до- довго того шукав, довго шукав я його. Поки мені не сказали, що з ним трапилось.
М, Я хотів, м, просто не було міста определеного, де жити. Ну, щоб собаку, це ж я то там, то там по госпіталям. І вже під кінець, уже, ну, якась картина вирисовувалась. Уже я, Ніна якби і не хотіла, вона, ну, у неї ніколи не було собак, у мене це вже, це вже мене четверта.
Угу.
Ну, якось я її уговорив.
І як це було? Ну, тобто, ось, ось, ось ти сів і кажеш їй: "Ніно, хочу собаку". Це ви вже були в цій кв- квартирі, да?
М, Ні, ми ще були, це Великий Любінь, як? На реабілітації я був, і це, ну, вже було останнє время, я знав, що мене будуть виписувати, і <clears throat> мені там дозволили держати собаку в палаті.
Угу.
Так що ми, ми його знайшли по об'явленню, його привезли в Київ е, з Кривого Рога. Ми зі Львова приїхали на поїзд, нам його передали проводником, і ми вже у Києві його забирали і приїхали у Львів.
Ага.
І це він з нами вже два,
А сколько ему, а сколько ему было на тот э, момент?
три місяці.
Три місяці, да?
Він маленький був.
Прикольно. Маленький. А скільки йому зараз?
Два з половиною вже, він вже великий, дорослий.
О, матёрый уже.
Це як якраз рассвет. У собак рассвет з двох до шести лет. Оце їх саме такий період.
Ага. Мужчина в самом расцвете сил, типа, да? Е, дивись, ну, у мене є, у мене є його фотка, ти мені вчора скинув, а я б хотів подивитися зараз.
Да.
Е, зараз я покажу людям, як він виглядав. Так, зараз кудись я її тут, е, кудись, кудись, секундочку. Знайду, а поки можеш покликати Кузю, да, щоб ми подивилися на нього зараз, якщо він нічим не зайнятий.
Кузя.
Тут же ж така штука, да?
Кузя. Іди сюди.
Може він там чимось, може він чимось зайнятий, може він там читає.
Іди сюди. Іди сюди. Сюди.
Ай, красунчик, привіт! Кузя, привіт! Ей! Уже що-то єш, да? А зараз я покажу, як виглядав Кузя. Зараз знайду цю фотку. Не так та легко. Бачиш, я, я забив, що, забув, що в мене ж є його фотка і можна подивитися, яким він був та яким він є наразі зараз. О, знайшов. Зараз я покажу Кузю. А, секундочку, ось він. О, отаким він був. Отакий малесенький ще. А тут уже я вижу, він...
Ні, це, це він уже дорослий, Коль, це дорослий вже.
Да? А, я думав, що це маленький, не?
Ні, це так, може, фотка получилась. Куди ти пішов?
Може. Скажи мені, а як він вас прийняв та, ну, ну, тобто, як він до вас відноситься?
Це така собака, вона своєобразна. Це не там малінуа, не овчарка.
А хто це?
Він є-
А, кстати, хто це?
е, це Акіта-Іну. Це японська собака, да.
Китаїну? Ого. Ну ось дивись, ну, люди, люди, це Настя, Настя з, Марі...
Вона топ.
з Маріуполя. Зараз вона живе, наскільки я роз... розумію, це та Настя. Вона живе в Кропивницькому, вона пише, який гарнюня, бачиш? А, до речі, це якщо та Настя, дивись, но, а вона вивезла з Маріка двох діто, діто, діточок, вивезла свого лежачого паралі, паралізованого дядька, який ще й потрапив там під обстріл, йому відірвало декілька пальців на нозі. І своїх собак теж вона вивезла, тобто вона їх не кинула. Тому, коли вона пише таке, це, це все прям тему.
Молодчага, молодчага. Це собака, це, це ж член сім'ї. Це вона, це вона добре зробила.
Ну, да. Скажи мені, де він спить, що він їсть?
Їсть тільки корм, тому що, ну, така прихітлива собака, якщо там свинина і що ж, його сразу висипає. Тобто тільки корм.
Ой, ти, боже мой.
Я... Він такий, да, балований.
Угу.
А спить він, наверное, вся квартира його тут. Він де хоче, де і спить.
<laughs> А, ось, до речі, Настя пише, ми виходили пішки, змогла вивезти тільки двох песиків, тільки двох, бачиш? От. І пише Настя, що багато собак загинуло. Тобто от така штука, да. На жаль. На жаль, тому що так, тому що собаки то є е, члени родини. Я тобі скажу чесно, ось ти мені кажеш, да, що ти е, досить тривалий час не наважувався заводити собі собаку. Я тобі скажу, ось я вже біженець одинадцятий рік, да, я досі, вже навіть дванадцятий, слухай, да, я досі не заводжу собі ані кішку, ані собаку, тому що я не знаю, де я буду завтра, да? І, блін, і, і я, ну, якось, якось так воно. Тому е, я, ти знаєш, бачив, Юра кудись відпав зараз, мабуть, е, під'єднається наново. Е, секундочку. Пане Юрію, да, що у тебе відвалилося? Світло вимикнулося. Ага. Е, а у вас без нього немає інтернету, да? Без світла.
Давай, я зачекаю, роздай з моб- мобільного. Мені там чуть-чуть, тому що я повинен закінчити. А, давай, давай, все, чекаю. Чекаю, чекаю, плюс, плюс. Е, вимикнулося світло у Юри. Ну, у нас зараз так, у нас ми воюємо, тому такі собі, бачите. Е, ось люди пишуть: доброго здоров'я, а в мене дві, один такса і одна метіс. Хазяїн захищає неньку. Бачиш, а вони на нього чекають. Я тобі скажу, я е, зараз Юра під'єднається, я спитаю в нього про це. Ми бачилися з Юрою, з, з Ніною та з Кузією. Ми бачилися в суботу. А, ось позавчора, да? Що в нас сьогодні? Ну да. А ми бачилися, ну, поза-позавчора, я вже заплутався, сьогодні вівторок. Ми бачилися в суботу, і е, Юра був з Кузією, і там, де ми були, до них підбігла бродяча собака. Ну, така доволі велика собака. І напала на Кузю. Кузя почав захищатися, Юра почав захищати Кузю. Ну, блін, да? От. І цей собака, він вкусив Юру, і, блін, якимось, ну, дивом, да, не за ту ногу, де протез, а саме за ту ногу, де є нога. Отже ж собака. Ну, все норм, там відбили. От. А зважаючи на те, що Юра морпех, я скажу вам так, не дуже зрозуміло, коли, кому потрібні будуть сорок уколов от бешенства. Юрі или той собаке, которую Юра, которую, которая, не которую, которая Юру цапнула. Юр, доброго вечора ще раз. Я розповідаю ту історію, яка була в цю суботу, да, коли ми з тобою бачилися, коли е, на вас напала бродяча собака, на Кузю та на тебе.
Добрий вечір.
А Кузя почав захищати тебе, ти почав захищати Кузю, і ця довбана собака тебе вкусила не за протеза, а саме там, де, де є, де є нога. І я до того, що не сильно ясно, кому теперь нужно делать уколы, тебе или той собаке, потому что ты кто ты, безбашенный морпех. Как-то так. Вот.
Ти собака.
Так. А, читаю, ось пишуть, а в мене добер, доберман, як танк. Люди пишуть, бачиш, тобто вже люди почали про собаків. Скажи мені, а, я бачив відос, Юр, як ви заходили до квартири а, першого разу, да, я бачив, а, заходиш ти, заходить дружина, заходить Кузя, і Кузя побіг усе обнюхувати. Як він прижився там?
Він зразу, він привичний, він же ж і з малку за мною в машині їздив. Він, я дверку відкриваю, він сів, поїхав. Він де, ну як собака, це ж не кіт. Куди, куди ми не зайшли, де ми сіли, він рядом сів чи ліг. Він такий, ну він спокійний характер у нього. Він тільки на вулиці бешкетничає. А дома він прийшов, водички попив, поїв і ляг спить. Все.
Оце життя, і я б так жив, <laughs> чесно тобі скажу. Слухай, а якщо трошечки, якщо трошечки повернемося до Маріка, скажи мені, ось е, я дуже часто е, бачив, да, як собаки, вони е, попереджали там про те, що там летить літак чи ще щось. Тобто, чи вони чули там до нас це все, чи ще якось. Якщо тобі не сильно важко, можеш е, пригадати, чим, чим тобі допомагав твій той пес, той, що там був?
Ти знаєш, насчет цього я нічого не можу сказати. Ну, якось на обстріли. Він взагалі був такий. Наприклад, я його прив'язував, тому що е, я починаю, при- наприклад, стріляти з автомата або з пістолета. Він кидається не на руку, він кидається на автомат. Тобто е, він нічого не предсказував, а любий взрыв, він сразу біг туди.
Mm.
Тобто любий шум громкий, він сразу біжить.
Mm.
Хоче подивитися, що там трапиться. Це у нього таке було от постійно. Як я починаю стріляти, приходилось його все время прив'язувати, тому що, ну, як я, ну, чуть ли автомат не перекусував. Що у нього там було в голові, я не знаю. Гарний був пес, ниряв. Ми одне время там в Сопіно стояли, і це літом було. Ну, свободне время, вийдемо там на пляж. І оце скільки ти на пляжу, і він буде нирять, ниряє, достає камінь і виносить. Я кажу, ти що там собі будку собрався строїть чи що? Один раз шлакоблочину достав цілу, це двадцять п'ять кіл.
Mm-hmm.
Отак ниряє, як щука, його не видно.
Ого. Ага.
Ниряє, ну, там тридцять десь секунд, двадцять, його нема. Винирює дуже далеко від того міста, де він, ну, пропав, і там за десять, за п'ятнадцять метрів, як, як людина плаває, як, як жаба.
Слухай, твої е, побратими, які ось летали до Штатів, ми коли спілкувалися з ними, вони розповідали мені про те, що там є така практика, що коли боєць виходить з полону, там, да, чи в нього якась ще там психотравма, дуже радять заводити собі собаку. Ну, тобто, що собака ем, лікує тобі душу. Чи є, чи є така штука?
Звісно, є.
Да?
Ну, ти ж не сам.
Дружина на роботі, или так от, вона була в командировці, є, ну, з ким ти п'ятдесят процентів времени уделяєш собаці і як то ти відвлікаєшся. Вообще. Та й розум, це ж вона як людина, ну, він розумний, все, все понімає. Все понімає, тільки вредничає трошки. Конечно, я советую всім п- переступити оцей поріг, там, а як я буду?
Ну, слухай, він...
Воно поначалу так кажеться, а як тільки завів, ти втягуєшся, як, як, як я кажу, людина хуже, ніж таракан, привикає до всього.
По факту, да. Э, кстати, Юра, вот я тебе скажу, я вспоминаю часто, да, эм, ну вот на самом деле мы жили там вот до двадцать четвёртого ноль второго в Марике, ну, жили норм, да. Потом с двадцать четвёртого по второе марта, да, было там где-то жутко. А со второго марта город упал в полный каменный век. И я тебе скажу, я вот сейчас понимаю четко, что за несколько дней мозг тебе четко говорит, что это, это норма, все, ты к этому привыкаешь, чтобы не двинуться мозгом, да, что нет воды, нет, отоп-, нет отопления, есть самолеты, есть бомбы, тебе там надо как-то это. Я к тому, что да, люди, э, привыкают ко, все, ко всему, ко всему прям, да.
Привыкают, привыкают.
Но, э, скажи мне, вот, э, мы с тобой виделись когда в субботу на встрече с бойцами тоже, да, а, там же были ребята, которые вышли из плена недавно. Вот, э, спрашивают ли они у вас каких-то рекомендаций? Чи може ви самі їм їх, э, якось надаєте?
Ну, так рекомендации не, ну у нас как бы круговая поддержка. Вот вышел человек, ну, пытаешься помочь, узнать, как он морально, как он все. Ну, насчет этого мы все время созваниваемся, все время что-то там, ну, праздники, стараемся видеться. Кстати, я слышал, э, завтра у вас тоже будет прямой эфир.
Э, так, завтра, да, завтра ж будет как раз именно с тем, который был рядом с тобой тогда.
Це він мій друг, і він, е, він же ж, він мене і, і затягнув сюди в морську піхоту, він трошки старше мене. Ну, це, я скажу ж так, це людина з великої букви. Просто, може, ми, ви мало про нього знаєте. Він боєць такий, що він пройшов Афган.
А ну-ка. А... Ага. Так.
Афган пройшов, то есть, ну, це для нього не перша війна.
Слухай, ну ось бачиш, ось ти майже і проанонсуєш а, те, що буде завтра у нас в етері. Да? Завтра о двадцятій дійсно у нас буде гість теж, який а, відносно нещо, нещодавно він пов-, повернувся ж, да? Він а, досить довго був.
Тільки недавно, ось коли, в липні поміняли.
Він вірші пише.
Він, да, вірші, пі- вірші пише, пісні співає, і він даже, от мені подобалось, він давав інтерв'ю там у полоні.
Да, липень, липень.
Він так там держався гарно, що вообще. І я, якщо, ну, я, у мене є це інтерв'ю, я можу скинути.
А скинешь мне, Юр, а скинь мне, я, я посма-, посмотрю. Тому що, да, я, я сам дивом з ним домовився, тому що я думав, що він не захоче. Бачиш, ось тобі пишуть, дивись, ну, велика подяка Юрію. Бачиш, тобі люди пишуть велика подяка. А, пишуть, що в мене теж дві, дві собаки, то есть люди про собак пишуть.
Я ще хочу кота і ще одну хочу собаку, але жінка не, не, не дозволяє вже.
Дальше. Куда тебе столько животных? Ось тобі теж пишуть, Юрій, велика подяка і низький уклін вам. Дякую за захист. Він, бачиш, теж пишуть. Тобто люблять, люблять і тебе, і Кузю, собственно говоря.
Дякую, дякую.
А насчет того, хто буде завтра, да, я ще в тебе е, спитаю щось, в нього спитаю.
Він скільки? Він три-три роки просидів. Його покидали по всій Росії, такого надивився, що я, я скільки?
Ну,
Я тільки три місяці, а він на три роки. Я у нього запитував, як ти з ума не зійшов там, тому що вони ж там чорне роблять. Просто чорне. Ну, це, це не люди, я не знаю. А може, їх десь переселили тут до нас сусідів, цих кацапів, чи як їх називати, це, чи з Марса, де вони, звідкіля вони прилетіли.
ну ось е, тобі ще пишуть, доземний уклон Юрію за захист. Це тобі пише Настя з Маріка, тому що, ну, дивись, ну, всі ми живі завдяки вам. А, і, Юр, от давай, ну, пишуть люди вже, покажіть Кузю, що ви його там раз і все. Ну, в конце концов, ну, где ваша совесть?
Гусь, иди сюда, иди, иди сюда.
Ой, вот она, эта морда. Кузя. Ку- красавчик, красавчик. А, Юр, дивись, а ось тобі пише землячка твоя з Сєвєродонецьку. Юрій, дякую вам за захист, земляк. Сєвєродонецьк на зв'язку. Сподіваюсь, що прийде той час, коли ми зуміємо побачити свій колишній, але рідний дім. Обіймаю. А Влада зараз з донькою малою, вона в Штатах. Ось вона там зараз, бачиш.
Кузя, а це пишуть тобі зараз. Ось, глянь. Кузя, сердечки пошли. Дальше. Пишуть Кузі, який красень. Кузя, ти красень. А як сказав Юра, він в самому розквіті сил. Тобто, якщо у вас є е, дівочка по породи, як воно, Юр?
Акітаїну.
Китаїн. Я...
Акіта на А.
Капец, Акитаин, Акитаин. А, а, боже мой, все, Кузя, вот тебе снова пишут, какая прелестная собака, боже мой. Ай, ай, все, Кузя начал строить глазки. Кузя, если бы у меня была еда, я бы тебе дал, но даже если бы была, я бы тебе не дал, потому что как я могу дать, ты ведь там. Да, но я думаю, Юра, да, їжі е, тобі.
Я думаю, я би сварилася.
Е, згоден, згоден. Ти бачиш, а дружина там за кадром. То шепоче, то каже прям так. Да? Но ми бачимо, що вона поруч.
Ти сюди присядь. Щось боїться сьогодні.
Боится. Он Паша пишет, э, красавчик Кузя, видно, что молодой в полном раз, раз, развитии сил. Да. Я его видел, кстати, вот то, что я видел, Юр, а, дуже багато лю- людей, коли ми з тобою бачилися у суботу, вони до нього підходять, там з ним щось, Кузя, привіт. Тобто, я розумію так, що люди бачать його доволі часто, да?
Та він же ж тут гуляє. Я коли на реабілітації був у Великолюбіні, тож з хлопцями, а він маленький.
Угу.
А я скину фотографію тобі, ко- коли він маленький був. І хлопці підходять, каже, ми їдемо до Львова, дай нам його на, на сутки, ми там хоч дівчат поснімемо.
Ага.
А дівчата на нього липли, як ото, як на мед. <laughs>
Слушай, так Кузя еще и матерый, да, то есть он людям помогал.
А да.
Капец, капец. Слушай, ну это супер, это супер. Я дуже радий, що вам а, допомо- допомагає Кузя, ви допомагаєте йому. Але е, ну, самое-самое яркое, это, конечно, то, что вы друг друга встретили. Это прям мега вау. И я видел, э, ты знаешь, вот я смотрел со стороны, да, в субботу, как на вас
Связь, связь.
смотрели на вашу пару, даже на ваше трио. Э, Интернет у меня, видимо, тоже прерыв, прерывался, не знаю. Так вот, я к чему? Я к тому, Юр, что я видел, как на вас...
Да, что-то что-то зависает.
А, да, я видел, как на вас, на вашу семью, на, на тебя, жену, на Кузю а, смотрели бойцы, которые там либо моложе вас, либо ребята, которые были без девушек, без жен, да, и вот вы для них являлись неким примером таким, да, что вот Юра, Нина, там есть Кузя, да, то есть они видят вас, они видят, вони бачать повноцінну, повноцінну родину, і я думаю, що ви для когось можете стати прикладом, тому я прям восхищен, Юр.
Кузя, ты, ты как смелый.
О, доброго вечора, пані Ніна.
Доброго вечора всім. На цьому життя не закінчується, життя тільки продовжується і починається. Так що ніхто ніколи не має опускати руки, здаватися.
О.
Потрібно йти тільки вперед, вірити в найкраще, і все буде. Все буде добре.
Слухайте, я обіцяю вам, що коли в мене...
Всім гарного вечора.
Я обіцяю вам, що коли в мене буде свій дім, я теж заведу собі собаку. Я дуже люблю собак.
Кітуїно. Собаку улибаку – це найкраща собака.
Кого? А, Нина, а давай я позволю себе с тобой поспорить. Я люблю овчарок, поэтому вот для меня немцы это вот все, это one love, это ну вот, вот я вот такой.
<laughs> Ні, ну я просто ніколи не тримала собак, тим більше в квартирі.
А, ого.
Але собака, от ця мені зайшла. Він просто в тому плані, що в квартирі він спокійний. Тут от фу, нам казали, може погризти там щось. Нічого не гризе, нічого не царапає. Він настільки умнічка просто.
І маленький нюанс.
Оце от маленький нюанс
Це
Шерсть.
шерсть.
маленький нюанс, шерсть. Це, це, це біда. Ну. Це хорошо, ж-
Ми думаємо відкрити бізнес носки в'язати.
хорошо, что мы п- при это, прикупили этот пылесос робот.
О.
Ну, вот если б без него, я б, я не знаю, как я б на костылях бы с ума сошел.
Слухай, так можна ж то його, Юр, можна ж е, робити этот пояс із собачої шерсті, там, знаєш, от эти всякі штуки. Ну, дивись на...
Отож ми думаємо над цим питанням.
Так я ж, я ж збираю шерсть, я вже, мені хлопці, от, ну я не можу показати, а ну принеси, покажи.
Не
У мене є не прялка, а як вона називається? Оце?
Та...
Як, ну, нитки робити.
Я не знаю таких штук, я ж в этом деле дятел. Вам, до речі, ось пишуть, яка чудова пара. Це вже вам пишуть, да?
Дякую.
Бачите? От. Вас люди люблять. Так.
Ми людей теж любимо.
Ну, слу, слу, слухайте, бачите, у вас це навзаєм. Я е, дуже вірю, що наші, які ще є в полоні, вони вийдуть якомога швидше. І я б дуже хотів, щоб вони знайомилися з вами, тому що ви дуже позитивні люди. І я впевнений, що на зустрічах серця Азовсталі вони вас бачити будуть точно. І вас, і Кузю. А там, може, ми Кузі е, знайдемо якусь дівочку, будуть малі, маленькі Кузі, і ми їх будемо роздавати бойцям.
О, кстати, да, це, Кстати, да, вот уже время, и ми хочемо його, потому що вже гормони так грають, вже йому потрібно дівчинку. Ну.
Тому, шановні глядачі, якщо у вас є дівчинка Акітаїн, да, чи як?
Сейчас. Акита Іну.
Акита, боже мой, да что ж, вот, вот эта вот девочка, собака, улыбака. А, пишите нам, у нас есть Кузя в самом расцвете сил. Поэтому мы будем рады встрече, знакомству и дальнейшему времяпрепровождению. А дітки цих двох собачок, вони знайдуть собі друзів та родину у бійців, які захищали Маріуполь. Юр, я тобі дякую.
Без питань.
Я тобі дякую сьогодні, я тобі дякую за вчора, я дякую нині, я дякую Кузі, і я дякую нашим глядачам. А,
Глядачам гар- гарного вечора, спокійної ночі, без, без, без всяких, щоб все було тихенько.
дай Боже, друже,
Оля, тобі, тобі гарного вечора. Все буде, все буде Україна.
навзаєм. Звичайно, і ми ще поїдемо до Маріка, до, до, до Донецька, в Крим та, та всюди, в принципі.
Та я впевнений в цьому.
Звичайно, звичайно. Все, пока-пока, друже. Давай.
Пока.